Вітаю вас, брати і сестри. Хороший час, що ми мали сьогодні на зібранні. Згадую вчорашній день. Прийшло мені на думку, і хочу також поділитися, тому що воно десь може бути в багатьох людей, які і дивляться трансляцію, і, можливо, у когось виникати. Була аварія швидкої карети допомоги, так, вчора в Пілі. Їхав автомобіль з долини, віз в Калуш когось і злетів з дороги. Не в тому суть питання, а в тому, що коментарі під цією подією людини, яка писала і говорить, що де є Бог, куди він дивився, коли летіли ракети в Охматдит, коли стаються ось такі події саме з швидкою допомогою, які везе хворого, і всьому цьому звинуватити Бога. Бог крайній. І хочеться сказати мені, що потрібно людині звернути увагу в першу чергу, де є ця людина, чому це стається, хто дійсно винний цьому всьому, що це є зло, яке розповсюджується, і чому люди гинуть, чому діти гинуть, і не бути тими Адамами і Євою, які сказали, що хтось винуватий. І в кінечному зійти до того, що Бог, який створив Адама і Єву, він крайній в цьому всій історії. Коли це все трапляється, не потрібно шукати винним і боротися за це і махати кулаком в сторону Бога, як цей чоловік в цих коментарях гнівливих. І він говорив, що я не вірю в Бога і так далі. Так би мовити, якщо ти не віриш, для чого ти в його сторону щось говориш? Все ж таки людина вірить, просто хоче боротися, так би мовити, з Богом. Віриться в те, що Господь відкриє і очі тим людям, і, можливо, кому приходять думки у звинуваченні Бога саме в цих подіях, які трапляються. Варто задуматися про свій стан і про своє серце, і дійсно, щоб Господь відкрив ці духовні очі людині, яка не бачить ще цього, чому це трапляється, і де людина і в своїй вічності, де вона буде проводити.